Т плюс комбо. Shapeshifter. Стальний нападник. Хьон Сон. А, він же не промо. Да. дев'яносто восьмий Скотт Мактоміней, що? Скільки він коштує? триста к лише. один з чотирьох, вісімдесят п'ять і вище. Ісак дев'яносто сім. От, серйозно, серйозно. Пак з гарантованим шейпшифтером із першої команди. Сієм англієць із прем'єр-ліги. Астон Вілла. чотири плейстайли. Оу. Фу, Маркус Решфорд. Вон хай буде. Ікс Тоцами та шейпшифтерами Лукаку дев'яносто сім, Леон і Шоу. Лукаку. Фу. п'ять плюс комбо апгрейд shapeshifter. Голкіпер Аргентини Еміліано Мартінес. дев'яносто сьомий Дібала на секундочку. Скільки ти коштуєш? Більше ста тисяч. Пак за Вікенд Лігу, точніше пік один з трьох дев'яносто чотири вище, за Перес, Семс і Карчауі дев'яносто вісім. Хороший дроп. Можливо, не супер дорога, скільки вона коштує? Ха, забирай слова назад, лям триста, nice. Подивимось, що пощастить нам в паці дев'яносто чотири плюс ікс п'ять. Ultimate Tots, Shapeshifters, поїхали. Tots. Окей, голкіпер. Давід Де Хеа, ніхрена не окей. дев'яносто чотири як друга найкраща картка в паці. Ух, ну не мені скаржитись, в принципі, але... І хто Жоао Невеш дублікат? Оце шкода. Ванегас, Мапілоне, Мукіеле. Перший пік з тоцами, один з п'яти дев'яносто два і вище, Трент, Орсаниско, бронз, дублікат Ісака. дев'ять піків поспіль, один з п'яти дев'яносто два і вище, перший. Том. Гіттенс, Бергер і Рюдігер непогано, але дублікат. Наступний. Ленк, е, таке. То у нас тут Бусі. Далі. Трент. Ентман, Керкес, окей, нехай. Тепер. Бардакчи, Ентмен, Вулей дев'яносто п'ять. Тут хто? Герасі, Маджрі. Слава. Та дев'яносто сім. О! Крупі, Герасі, Тринкао. Давайте подивимось по одному. Хто у нас тут? Трент Олександр Арнольд. Фернандес дев'яносто шість. Я пам'ятаю, коли він вийшов, багато коштував, але, знову ж таки, важко залінкувати.
Маріона дев'яносто шість. І черговий пік з тоцами. Цього разу подивлюсь по одному. Сванберг, Гаммер, Марта, Мілінкович Савіч і Кокчу. Тепер подивимось швидко. Гіттенс, Буль, Маджі, які тільки. Давайте по одному. Олександр дев'яносто чотири, Марта, Францишку Моура, Жуль Кунде, але є вже і декілька версій, і дублікат Антоніо Рюдігера. Чергові піки з тоцами. Діого Кошта і Маде Джеймс, Сімакани Бігес. Тут же наступний Слава, Вівіан, Булей. Ах, що цього разу? Берг, Сванберг, Хьойберг, Куртуа, боже. Цього разу Герасі, Закані, Шик. Наступні п'ять піків разом. Герасі, Маккейб, Закані, Канселу, Маріона дублікат, Скальї, Тюрам, Ревеллі, Ленг, Беренштайн. І останній з цієї підбірки. Поїхали. Можемо по одному подивитись. Ванакен. Щось багато кому тут щастить, мені ні, скільки вже двадцять відкрив, п'ятнадцять. Ді Лоренцо, може Педрі? Пліс? Ну майже. Тепер в цьому піку ще й shapeshifters. Давайте подивимось. Брайт дев'яносто два. Хойберг. Саму. Ді Лоренцо і Красніка. Черговий один з п'яти дев'яносто два і вище. Таварес. Чавінга. Ну хоч щось, але один з трьох дев'яносто три і вище. То це shapeshifters і Road to the Final переможці. Цікавий пік. Але чи принесе він хоча б щось? Все-таки дуже велика вибірка гравців. Поп дев'яносто п'ять і останній пік. Хто? Рейндерс. Черговий пік з тоцами shapeshifters дев'яносто чотири. Лукаку дев'яносто сім дублікат. Бляха-муха. Одразу наступний Іско. Канте дев'яносто шість. Непогано. Дуже непогано. Мені якраз не вистачало опорника. Наступний Іско. Соучек, Сімакан. І остання група піків з тоцами. Поїхали. Тут у нас Слава, Олександро, Закані, Семс дев'яносто шість. Не падало Деклан Райс. О, непогано. Лукман, Вільямс, Пулішич, які в мене вже є. Гомес, Маеда, Хьойберг. О! Оце цікаво. Лаутаро Мартінес дев'яносто сім. А може зараз? Маеда, фірма. Ах, останній пік, давайте подивимось по одному. Аль-Салем.
Рікі Пуч, колишній гравець Барселони. А можна мені теперішнього гравця Барселони? Іспанця, опорничка. дев'яносто чотири, дев'яносто два і останній.